А чого я вирішила про карму поговорити? По-перше, того, що я нещодавно була на вебінарі, і це в рамках мого навчання нам дали спікера, який говорив про карму, і виходить, що багато знань в мене було, є, але плюс я ще дізналась там деякі цікаві речі і зловила навіть некоторі інсайти, не дивлячись на те, що, ну, типа, я в цих вопросах уже давно. І коли я останні дні в Інстаграмі говорила про те, що маю стосунки з чоловіком, що ми вже 10 років як знайомі, да, що за 10 років ми ні разу не сварились, і я не хочу, знаєте, типу, як похвастатися тим, що в мене є, але я розумію, чому це так. Тому що от спрацювала карма. Да, 10 років тому я не знала, що існує якась карма. Але зараз, знаючи оці закони карми, цю інформацію, яка є, я розумію, що це сработало те, що я колись робила, говорила і діяла. Бо карма – це завжди про наслідок того, що ми говоримо, що ми думаємо, да, і як ми діємо. А карма – це не завжди про щось погане. Тобто є негативні наслідки якихось наших дій, а є позитивні наслідки якихось наших дій. І ті, і ті проростають, і ми, як ото кажуть, бумерангом получаємо те, що колись було. І якщо іншими словами, карма – це закон балансу енергії, бо у нас все в світі має бути в балансі. І якщо ми навіть самі не знаємо тих законів, не знаємо, що там взагалі може відбуватися, то Всесвіт завжди балансує, щоб ми не улітали і або навпаки, ну, типа, не виходили на плюсові там дуже сильно енергії і не виходили дуже на мінусові енергії. І для мене карма – це навіть не покарання, бо дуже багато хто думає, от, це карма мені прилетіла, да за що мені це? Для мене карма – це не покарання, а виправлення того, що відбулося. От я не <laughs> знаю, чого багато років тому я почала казати, що в мене легка доля, але от навіть оцими словами я собі зробила таку карму, ну, оцю карму, ця доля, карма, да, що мені зараз реально легко живеться. Я там в років 20 почала вивчати психологію, того що там ще не було якоїсь такої езотерики, не було інтернету, там були тільки книжки, і книжки були про психологію. Але от з того моменту я пам'ятаю, що я постійно говорила, в мене легка доля, в мене легка доля. В мене, ну, типа, є подозріння, до чого я це прив'язувала, Що, типу, я народилась на Різдво, і, типу, Боженька мене любить, і в мене легка доля. <laughs> І виходить, що я засіяла колись семена оцієї карми, яка проросла, да? Я собі просто говорила, в мене легка доля, і в мене реально легка доля. Опять-таки, я не хвалюсь, не хвастаюсь, бо я себе щас торможу в цих процесах, бо в мене щас всплила програма гордині, і <laughs> я дуже не хочу її взращувати, цю програму гордині. А я просто розказую на власному прикладі, як це все відбувається. І стосовно стосунків, що було? Я ж гуляла досить довго. Ну, типу, до 30 років я не виходила заміж. І стосунки були різні. І як по тривалості, так і по хлопцям <laughs> різні. І виходить, що до цих 30 років, що я робила? Я це робила несвідомо. От знову ж таки, ми можемо робити щось свідомо, а щось несвідомо, але все одно потім це все проростає, як хороше, так і погане. Що я робила? Я зводила людей. Я постійно, там до мене якийсь хлопець прийшов познайомитись, а я подивилася, що це типа не мій типаж, і говорю, давай я тебе з Настей познакомлю. Следующий прийшов, я говорю, давай я тебе з Ленкою познакомлю. Короче, я засівала оці семена карми, <laughs> де люди сходились. І ще в молодості мене багато запрошували на різні свадьби, того що я реально виступала як сваха. Я не знаю, не можу це об'яснити, чому я це робила, але мені щиро хотілося, щоб люди були в парі, бо в мене є цінність, сім'я. І що я робила? Я знайомила людей, зводила їх, мирила їх. От навіть до минулого року я <laughs> займалася тим, що я мирила тих, хто там свариться. Да? І навіть до минулого року я намагалась робити все, щоб люди сохранили оцей свій брак. Тому що розвестись можна, ну, це дуже легко і просто, а потім страждати, бо можна зробити ошибку. А от бути в стосунках і брати звідти корисне, це, звісно, задача со зв'язочкою, тому що наші партнери, вони завжди нас зеркалять, і якщо ми не вивозимо свого партнера, то це ми не вивозимо самі себе. Вот, так. І ще раз наголошую, що карма – це не хорошо і не погано, а просто коли ми розуміємо, що все, що відбувається, це наслідок, да, то ми маємо контролювати свої думки, слова і дії. Ось я ще таку фразу написала, що ми платимо інколи дуже великі ціни за те, що ми колись були безвідповідальні в якійсь сфері життя. Давайте я так на прикладі, щоб ви поняли, про що я. Колись я була безвідповідальна в плані фінансів і там втрачала гроші, в різні піраміди всовувала деньги, думала, ну, типа, мати цей легкий, бистрий заробіток.
Крали в мене гаманці теж не один раз, ще коли були гаманці. От я собі колись створила таку карму, що в мене гроші зникали, да? І от борги мої, які були, це так само, це ж карма, воно все проросло. Тобто я колись була безвідповідальна до грошей. І виходить, що я колись не поцікавилась, що таке фінансова грамотність. Це вже потім, коли вже, скажімо так, коли були заплачені великі ціни, я вже пішла і навчилася фінансової грамотності, і іншим вже передавала ці знання. Тобто, от будь-яку сферу взяти, да, в стосунках ми колись, якщо у нас зараз, наприклад, або немає стосунків, або вони погані, ми колись проявляли якусь байдужість, ми колись були, можливо, навіть зверхні до чоловіків, подумками там знецінювали їх. І зараз у нас не клеються ці стосунки. Я надіюсь, що я понятно розказую. <laughs> Так, що я ще хотіла? От теж, кстати, про болезни. Да? Якщо ми колись були безвідповідальні до свого тіла, то зараз ми маємо якусь хворобу. Тобто був якийсь момент, де ми, ну, пустили на самотьок, скажімо так. І коли ми усвідомлюємо, що да, ну, так воно було, це вже, знаєте, як полегшує цю карму, і далі я трошки пізніше розкажу, що ми робимо в таких случаях, коли ми вже, ну, типа, знайшли причину, поняли наслідок, да, і далі я скажу, що робити. Так, це я розказала. Да, це я ще собі записала, от на прикладі позитивного чогось, що ми можемо робити, думаючи, що це типа нормально, а по факту це напрацьовується негативна карма. Це коли ми дивимося фільми на якихось піратських сайтах, ну, типу, не платимо за перегляд, скачуємо книги безкоштовно. Це вроді би, как би, і обичне діло, да? Но по факту ми крадемо в когось ті гроші, які люди могли б заробити. І отаких всяких штучок їх дуже-дуже багато. Типу, знову ж таки повторюсь, ми можемо щось усвідомлювати, а щось ні. YouTube, наприклад, це така платформа, де ми можемо безкоштовно дивитися. Але якщо стосується от реально цих різних сайтів, да, де ми безплатно беремо інформацію, це воровство. А якщо <laughs> ми колись щось своровали, значить потім або у нас відберуть, або сворують, або десь ми втратимо ці гроші.
У мене, звісно, не було таких прикладів, але в мене чоловік <laughs> приносив з роботи якийсь то чай, то ручку, то ще щось. Ну, я не маю права його вчити, не маю права йому розказувати, <laughs> що йому робити в цій житті, але він таким чином воровав. Ну, тобто він крав. І, соответственно, коли в нього щось десь втрачається, він дуже сильно злиться, а я просто посміхаюся і кажу, ну це карма спрацювала, тому що ми можемо чогось не знати, але відповідальність ми все одно несемо. Так, от які бувають закони карми? Я їх виписала 4, ну насправді їх там набагато більше, але так, щоб ви понімали, про що взагалі йде мова. Перший закон карми – закон причини і наслідку. Це от всі чули, що посієш, те й пожнеш. І якщо ми, наприклад, посадили там сімечку від яблучка, то у нас виросте яблуня, у нас не виросте груша. Да? От що ми засіємо, те ми і будемо мати. Другий закон називається творіння. Про що це? Це про те, що якщо ми хочемо, щоб у нас щось виросло, треба положити оце сімечко. На прикладі нашого навіть от Інстаграму і проявлення в ньому. Якщо ми хочемо, щоб звідти брати якусь прибыль, да, треба туди закладувати якісь фотографії, рілси. От ніколи не буде само собою. Ну, типа, ми або щось робимо і щось маємо, або нічого не робимо і нічого не маємо. А третій закон – це смирення та зростання. Це коли ми посадили якесь сімечко, от давайте теж на прикладі того самого Інстаграму, і починаємо думати, а чого в мене нема клієнтів? Ну, я ж багато вже відео виложив, там, чи фотографій, дописів зробив, а чого в мене немає клієнтів? Тобто отут дуже важливо смиритися з тим, що воно все одно проросте, це насіння, рано чи пізно. Ну, типу, не треба сидіти його і ковирять. Ми ж коли там в вазончик посадили растіння, ми ж не ходимо його, не виковирюємо, не переставляємо в різні міста, щоб воно росло. Да? Ну, типа, <laughs> не дивимося, є там те зерно чи немає. Ми просто це залишаємо і чекаємо. І так будь з чим. Ну, типу, на все свій час. І виходить, що якщо ми зробили якісь дії, і вони були цільовими, ці дії, то обов'язково щось проросте. І четвертий закон зміни. Це означає, що якщо у нас є якісь ситуації в житті, де ми ходимо по колу, щось повторюється постійно, це означає, що потрібно змінити напрямок і змінити шлях. Це означає, що потрібна нова дія для того, щоб закрити цей круг, по якому ми ходимо, або перейти, як ще кажуть, на іншу гілку вероятності. Тому що якщо ми не робимо нові дії, ми можемо реально ходити по колу дуже-дуже довго. І дуже важливо усвідомлювати, бо оце саме усвідомлення того, що відбувається, воно дає нам можливість впливати на нашу долю. Вот.
Що я ще хотіла вам сказати? Практика. Згадайте, у якій сфері життя ви відчуваєте зараз ціну, за що ви зараз платите дуже сильно, больно і дорого. Ви можете платити грошима, ви можете платити часом, ви можете платити стосунками. Подумайте зараз для себе щось, ну, от реально, що вже багато потрачено, тобто ціна вже велика. Коли у вас є оця штучка, що там у вас, да? Далі вам потрібно запитати себе, де я колись була безвідповідальна до цього моменту. І ми кожна помним, кожна знаємо, можна перелістати, подивитися в те минуле, ми минуле змінити не можемо, але ми можемо вплинути на момент сьогодні нашими діями, словами і вчинками. І що ми можемо зробити, це для того, щоб відновити баланс і вийти на якусь, скажімо так, опять, лучшу здоров'я, вийти на якусь лучшу ветку вероятності, що ми можемо зробити? Це усвідомити, що минуле ми не змінимо, ми можемо тільки зараз щось робити по-іншому. І що саме робить зараз, кожна із нас знає. Всі відповіді є в нас. І те, що перше приходить в голову, оце і є та відповідь, що зараз ви можете зробити. Якщо це якась задача велика і непосильна на сьогоднішній день, то треба мати намір і маленькими кроками це змінювати. Давайте, здоров'я. Колись ми в якомусь моменті, скажімо так, предали себя. Навіть якщо це мова про здоров'я, це не відчували своє тіло і не відчували його потреб. Тут може бути будь-що. Або втома, яку ми ігнорували, або хтось там, не дай Бог, з нас знущався фізично. Ну от, кстати, до речі, даже люди, які сидять за комп'ютером часто, ну там офісні работники, вони, ну, типа, не розуміють, що оце сидіння за комп'ютером, воно потім дасть отклик в тіло. І якщо ми не балансуємо, там, не ходимо на якийсь спорт чи не займаємося гімнастикою, то обов'язково це тіло потім аукнеться і скаже: йди полеж, бо, ну, тобі треба подумати, як ти живеш цю жизнь і що ти з нею робиш, з цією жизнью. У мене зараз іде <laughs> відпрацьовка моєї гордині от служінням. Да? Я поняла, що колись я настворювала, що вона в мене вилізла, ця гординя, в ненужний мені момент. І найближчі мої дії – це йти в служіння, це йти, виходити в ефіри, проводити якісь там, не знаю, навіть ті самі розбори. Я безкоштовні проводжу розбори для чого? Для того, щоб людині послужити. Не для того, щоб продати. Якщо я продам, типа, я буду довольна. Але коли я служу, я знімаю рівень оцієї гордині з себе. І зараз я, якщо я раніше не контролювала, то зараз я дуже сильно це контролюю і намагаюсь змінювати. Типу, я розумію, що має прийти якийсь час, якийсь момент, коли ця програма не буде взагалі працювати, але я не тороплю события. Отут дуже головне і важне йти в прийняття всього того, що відбувається, не поспішати і зняти важливість. І тоді все буде, все неодмінно буде. Так. Да. Це я дивлюсь, що я собі конспектувала, такі тезиси, щоб проговорити про карму. Дивіться, коли ми знаємо, що нам робити, але ми цього не робимо по якимось причинам, я не хочу лякати, але от давайте навіть на прикладі дівчат і жінок, які приходили до мене з великим бажанням іти в проявлення, вони знають, що вони цього дуже хочуть, вони знають, що у них є страх, вони знають свої перші дії, того, що на розборах я говорю, які перші дії зробити. І вони цього не роблять. От що відбувається далі? Далі Всесвіт балансує. Всесвіт зацікавлений в тому, щоб людина прийшла до своєї мети будь-якою ціною. І як би це дивно не звучало, якщо ми нічого не робимо, то Всесвіт робить все для того, щоб ми там опинилися. І ціна буває або дуже висока, да, коли ми платимо за це гроші, або там час, або здоров'я. А буває навпаки, коли ми робимо хоча б маленькі кроки, Всесвіт тоді допомагає, щоб це трапилось швидше. У мене наставниця любить казати таку фразу, що те, що ми хочемо, хоче нас ще більше. І вона мені так відгукується, ця фраза, тому що реально, якщо ти розумієш ці закони карми, причинно-наслідкові зв'язки, воно ж так і є. Якщо ми чогось хочемо, ми туди прийдемо. Головне знати, чого ми хочемо, і правильно формулювати оці бажання, да? А не так, як я <laughs> недавно захотіла віддохнути, і так у нас тут виробили світ, <laughs> вода пропала, і кажеться, йди, лежи, віддихай. Бажання було сформульоване невірно. <laughs> Надо ще думати, як ти формулюєш і що ти хочеш з цього всього. І наостанок, що я хочу сказати, що ми в силах змінити все. Навіть маючи намір маленькими кроками, ми можемо прийти туди, куди ми хочемо. Якщо нам здається, що щось нереальне, то це просто здається. У нас ніколи ніколи не виникне якесь бажання просто так. Ніколи. От я вже колись розповідала, але ще раз повторюсь. Даже я, от є я і мій чоловік, да? Моєму чоловікові ні разу не прийшла в голову думка, щоб піти проявлятися в Інстаграмі. Чого? Тому що воно йому не треба, і він в цьому не зацікавлений. Да? Якщо мені колись прийшла ця думка, значить, я цього хочу, я в цьому зацікавлена і я туди йду. Я до того, що нам не приходять бажання просто так. Якщо вони нам прийшли, вони нам для чогось треба, і Всесвіт буде робити, підштовхувати, допомагати, інколи допомагати, коли ми робимо ці кроки. Коли ми не робимо ці кроки, навпаки, буде підштовхувати туди. І дуже важливо щось робити навіть маленькими кроками і діями, тому що ми можемо реально платити дуже великі ціни. От я повернуся до того, що я розповідала. Коли була безвідповідальна до грошей, от чого я зараз витрачаю дуже багато на навчання, витрачаю там на якісь різні курси, да? Того, що я колись була безвідповідальна до грошей, я не знала елементарної фінансової грамотності, відносилась до них отак от небережно, і зараз я плачу великі ціни для того, щоб возобновити оцей баланс. І, ну, типу, я себе не виню, я себе не ругаю за це, я просто це знаю, я просто знаю і живу з цим знанням. Того, що я розумію, що рано чи пізно я вийду туди, куди мені потрібно, і піду собі просто вгору. Того, що ми засіваємо насіння, і має пройти час, і у кожного цей час різний. І важливо, дуже важливо подивитися в ті точки і ті моменти, де у нас щось просідає. Якщо ми розуміємо, що треба там щось міняти, але ми не робимо, то ми можемо просто потім оказатися в ситуації, де буде ще больніше. Краще до цього не доходити. Бо я знаю, що таке точка дна, і коли ми ждемо цю точку дна, <laughs> точку невозврата, да, ми потім відштовхуємось від дна, йдемо вверх, але це говорить про наш рівень самоцінності. Тобто ми з себе знущаємося, чекаючи якогось дна в якійсь там сфері життя, а потім йдемо вирішувати це. А можна навпаки. От я це усвідомила буквально цим літом. В мене не було ніякого дна, я розуміла, що в мене плюс-мінус нормально, але я розуміла, що я хочу трошки щось змінити. Да? І це була в мене сфера здоров'я і сфера грошей. І розуміючи, що я можу дочекатися дна і потім там знову застрянуть в тих своїх трансформаціях, а можу не чекати цього.
Це я тоді пішла з малим до стоматолога, і просто мені прийшла мисль, а чому б мені самій не сходити, якщо рядом кабінет ще взрослого, і не перевірити свої зуби. Ви не уявляєте, що я відчувала, коли я зробила перший раз таку дію, яку я ніколи в житті не робила. Я завжди відкладала щось на потім. Типа, буде боліть, тоді піду. Оце рівень самоцінності. І це я не можу передати словами, як це круто, коли ти йдеш, знаючи, що ще не жопа, ще не срака, що можна щось там подивитись, може подлічити, да? Мені вирвали два зуба мудрості, причому я навіть не думала, що мені їх треба виривати, але мені сказали виривати, я така, окей. А я могла б дочекатися, що вони б там щось там зробили, ці зуби, не знаю, погане. Блін, от якщо ви так ще не робили, попробуйте. Це і про самоцінність, і навіть про самооцінку. А з приводу грошей, що я літом зробила, це я вирішила, що, ну, типа, я уперлась в потолок, і я пішла далі навчатися, щоб перепригнути, да, цей потолок і піти в іншу сторону. А могла знову ж таки злити там якісь всі гроші, уйти в борги, ну, це ж моя стабільна схема була раніше. І я поняла, що я не хочу чекати цього моменту. Я не хочу. Якщо мені подвернулась можливість піти на навчання, то, ну, я така, да, я согласна, я хочу. І це зовсім по-іншому. Ти себе і по-іншому відчуваєш, ти і дієш з цього стану по-іншому. Коротше, це дуже круто, не треба чекати якогось дна. Я вас прошу і умоляю, не треба. Вот, дівчата, хто тут є? Хто не слухав початок, Оля, бачу, прийшла. Я загружу цей запис. Можливо, у вас є якісь питання про карму сьогодні? Пишіть. Кстати, я забула, що я ще хотіла розказати. Я ще хотіла розказати, як ми можемо створювати собі нову карму, позитивну карму у вигляді закладання якихось невеличких зерен, які потім проростуть, ну так, хорошо. Бо воно завжди так, якщо ми чуть-чуть садимо, то плод же ж він завжди більший. Да? От, наприклад, Марина пише, що в неї там щось зі здоров'ям. Дивіться, як проявляється карма у відносинах. Щас. З приводу здоров'я. Що ви можете елементарного простого робити, це допомагати іншим людям, у яких або схожа хвороба, або якісь схожі симптоми, але допомагати як? Не йти, типа, ой, давай вместе пострадаємо, а бачити в людині силу і підтримувати її. Якщо людина просить якихось порад, можна давати ці поради. І це, знаєте, як дівчата, які не можуть довго завагітніти, у них історія про те, що їм треба допомагати іншим завагітніти. Понімаєте, як це все пов'язано? Те, що ти хочеш сам, дай спочатку іншому. Так, ще де це ці?
Питання. Ага, карма у відносинах. Дивіться, як взагалі працює карма? Це ми щось або говорили, або думали, або діяли, або в цьому житті, або в наших минулих життях, в минулих втіленнях. От хто там каже, що нам типу, по кармі передається там от мама від папи, що їхні там якісь погані вчинки. Ні, воно не так працює. Це наші якісь погані вчинки, можливо, навіть з минулих втілень вони передаються сюди. Але дуже важливо не йти в ці минулі втілення, а тут і сьогодні щось змінювати. А у мене колись була сесія, де мені сказали, що ми з чоловіком були разом декілька реінкарнацій, тому я була в тілі чоловіка, а мій чоловік був в жіночому тілі. Я тоді поступила з ним так, як він зараз зі мною. З одної сторони, це смішно, а з другої сторони, реально це може бути правда. Тому що в мене з чоловіком була історія, де я була в одному з втілень його мамою. І деякий час в реальній житті я проявлялась як мама. Коротше, дивіться, що ми можемо зробити зараз, це ні в коїм случаї не ковирятися в тому прошлому. Є люди, яким це потрібно, але нам не потрібно. Ми працюємо в моменті і змінюємо в моменті. Марина, щодо ваших стосунків, ви знаєте, як і що робити. Во-первых, ви знаєте, тому що ми з вами спілкувались, а во-вторых, ви відчуваєте, ви самі знаєте, що вам зараз треба робити. <laughs> Поэтому просто робити нові дії. Давайте, Марина, коль ви тут, давайте ще я вам підкажу з приводу карми в просуванні в цьому маркетингу. Дивіться, от те, що ми з вами робимо, там підтримуємо контент один одного різними там лайками, да, коментарями, ми засіваємо карму. Я колись давно навіть писала в Інстаграмі: дівчата, хто хоче бути моїм кармічним партнером по проявленню в Інстаграмі? І для чого я це робила? Я це усвідомлено робила, да, що я розуміла, що якщо я буду в парі з людиною з якоюсь, ми будемо лайкати контент друг друга, там писати коментарі, то потім це взросте. Тоді одна дівчинка відгукнулася, але вона не проявлялася, потім вона пропала. А зараз я така думаю, ну якщо ніхто не відгукується піти, ну прям в таку взаємодію, я просто тих людей, які в мене є, які мені подобаються, буду таким чином. Вони не знають, що я засіваю собі <laughs> семена якогось там продвіження і популярності, і щоб маркетинг працював. А по факту, ну, типа, коли ми зажимаємо якийсь лайк, зажимаємо якийсь коментарій комусь, Воно ж спрацьовує, ну, типа, в нашу сторону негативно. І дуже важливо повідписуватись від тих, хто нам не подобається, кого ми не хочемо лайкати, бо ми таким чином, ну, просто забираємо, по-перше, енергію у себе. Бо коли у нас багато підписок, які ми не переглядаємо або там відкладаємо десь на потім, а там, ну, типу, посохраняли їх багато, там, цих підписників, а по факту вони нам не надо. Ми таким чином зливаємо свою енергію. От в кого їх багато, подивіться, на що вони вам? Задайте собі питання, на що ви зливаєте стільки енергії кудись? Ви можете їх навіть не дивитись, вони можуть, типу, просто бути, але енергія туди уходить. Дуже важливо фільтрувати, що ми робимо, для чого ми це робимо.